Тож, друзі, якщо ви готові отримувати плюс тридцять-сорок відсотків до ваших продажів, не збільшуючи витрати на рекламу, тоді починайте прокачувати обробку лідів вже зараз. Залишайте заявку на нашому сайті S-Rocket, і ми допоможемо вам побудувати ефективну систему від перших секунд після заявки до фінальної оплати. Тож, обробка лідів – це не просто подзвонити, якщо буде час. Це ваш перший крок до заробітку. Замість втрачати їх на етапі «а колись зателефонуємо», краще організуйте чіткий, швидкий і якісний процес обробки. Пам'ятайте, кожен теплий лід – це людина, яка вже цікаво глянула у ваш бік. Не дайте їй піти до конкурентів. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, яку з помилок із нашого списку топ-чарту точно виправлятимете першою. І пам'ятайте, у продажах перемагає не той, у кого продукт найкрутіший, а той, у кого менеджер найшвидше і найефективніше відповідає на запит клієнта. До зустрічі в наступних відео!